Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. По-перше, хочу, звичайно, всіх привітати з наступаючим новим роком. Бажаю всім всього найкращого, ну а нам всім миру, звичайно, так? Миру, щоб це все закінчилось перемогою для нас. Знову ж таки, не буду зараз розкривати, що я вкладаю в слово перемоги, бо це дуже спірне, так би мовити, визначення, яке, ну, скажімо так, ні влада, ні опозиція, ні громадяни не можуть зійтись в одній точці, що все ж таки, що таке перемога буде для України. Сьогодні буде одна тема, пов'язана, як це не дивно, з можливими виборами, хоча не про самі вибори, так? Сьогодні відбулася така подія цікава, яка є продовженням тих подій, що відбуваються останнім тижнем, а саме проблемами з, з кібербезпекою в нашій країні. Так, ви всі чули про держреєстри. Що там відбулося, до сих пір до кінця не зрозуміло, чи отримали росіяни в результаті хакерської атаки дані з цього реєстру, отримали які, чому ніхто не несе жодної відповідальності, чому немає якогось пояснення. Це, звичайно, величезні проблеми. А сьогодні відбулася подія, яка, скажімо так, є частиною цього процесу. Сьогодні повинні були голосувати за членів громадської ради антикорупційної при Міністерстві оборони. Я сам збирався голосувати за кандидатів, але відбулося те, що відбулося, так? Тобто знов якась атака, голосувати стало неможливим, і ось через деякий час Міністерство оборони визнало проблему, сказало, що вибори будуть, голосування будуть сьомого січня вже відбуватися, так? Тобто все анульовано. До чого тут вибори? Бо ми знаємо, що є ідея, і вона достатньо широко обговорюється і поширюється, про те, що, зважаючи на дуже серйозні проблеми, які зараз є в Україні, які будуть і далі, а мається на увазі величезна кількість українців, які знаходяться поза межами держави, велика кількість переміщених осіб, які знаходяться в самій нашій державі, плюс військові, які не мають можливості, знаходячись на фронті, там, наприклад, умовно прийти і проголосувати. Ось це все спонукає багатьох представників влади говорити про те, що, мовляв, можливо, наступні вибори, якщо коли вони відбудуться, будуть в онлайн-варіанті, через Дію, там, чи ще через що, це не має значення великого, так?
А, до речі, дуже прошу підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і найголовніше для того, щоб поширювався цей контент, ставайте спонсором мого каналу від сімдесяти гривень. Це буде сигналом для YouTube, що цей канал все ж таки вартий уваги. Так ось, е, звичайно, ці розмови про вибори дуже багатьох дратують. Мене вони дратують, повірте, як політтехнолога ще більше, бо я розумію всю неможливість, так би мовити, чи складність цього процесу в наші часи, навіть якщо війна там закінчиться, чи заморозка буде, чи перемир'я, щось подібне. Але це все одно, я, я про це говорив вже в своїх відео, але повторю для тих, хто перший раз мене бачить, чи не чув, не бачив того відео. Перший раз про можливі вибори я почув від а, джерел, які були близькі до Офісу президента, ще в травні двадцять другого року. Що, мовляв, ось от скоро, ну, пам'ятаєте, да, ці, де що через два-три тижні закінчиться, так, це все, це все були не обмовки представників влади, це реальність, в яку вони вірили. Вони не вірили спочатку в те, що війна може початися, потім не вірили в те, що вона буде довгою, потім не вірили, що вона буде більше одного року. Тому кожний рік практично я чую розмови про те, що ось-ось все закінчиться, і ми зразу там перейдемо до виборчої кампанії, тобто будуть вибори. А звідки береться оптимізм у багатьох представників, вже тепер не тільки влади, а й опозиційних партій, мені важко сказати. Я чесно, от, ну, тобто я розумію, що в нашій країні можливо все. Більш того, може, в всьому світі вже стало можливим все. Але, по-перше, я вже зрозумів, це мені можете дорікати, так, про те, що якісь переговори, в мене був такий а, м, гіпотеза, що все ж таки, з огляду на те, що відбувається з відбувається в, в нашій війні, в, в, в можливому переговорному процесі, ці переговори, можливо, почнуться ще до кінця цього року. Вже очевидно, що ні. І, скоріше за всього, будемо чекати дійсно інаугурації в Сполучених Штатах. І вже тоді, можливо, після цього якийсь там розпоча... розпочнеться переговорний процес, який, ну, суть ідеї в чому заключається, так? В тому, що ось е, домовимось, буде заморозка і треба проводити вибори. Е, я особливо не вірю, що це можливо, в принципі, провести до кінця двадцять п'ятого року, тому я думаю, що вибори, ну, вирогідність все ж таки їх проведення е, залишається достатньо вис-, ну, високою, там, відсотків двадцять-тридцять, так, в цьому ро-, в наступному році. Але оглядаючи, по-перше, на те, що абсолютно не гарантовано, що буде якийсь результат переговорів, взагалі, в принципі, так, що буде припинення вогню.
Е, і навіть якщо це станеться, все одно, ну, я не уявляю, як це провести раніше осені двадцять п'ятого року. <clears throat> Тому все ж таки осінь двадцять п'ятого року чи початок двадцять шостого року. Але е, зараз говориться, будемо говорити не про, е, не про е, самі вибори, вирогідність, так, а про оце онлайн-голосування. Дійсно, в декількох, в декількох країнах світу е, проводились і проводяться вибори в онлайн. Я кажу про демократичні країни, звичайно, я не буду казати про вибори місцеві, наприклад, в, в Москві, це смішно просто так. В Естонії проводяться на місцевому рівні, проводилися вибори е, онлайн. В Нідерландах про, про, збиралися проводити, да, але потім відмовилися від цієї ідеї. В Швейцарії проводяться певні е, вибори на онлайн-варіанті, і це, в принципі, все. Великі країни, е, великі країни, кажу, да, за розміром, ми повинні розуміти, там та ж сама Естонія, так, дуже маленька країна з маленьким населенням. Великі країни не ризикують цим займатися, бо ніхто в світі зараз і вчора, і завтра ще, я думаю, ще довгий час не зможе гарантувати безпеку цього процесу. Ми це бачимо постійно, атаки відбуваються не тільки на Україну, відбуваються на, в усьому світі, кібератаки, так, і, не дай Боже, під час голосування буде відбуватися м, така атака. Ну, зрозуміло, що це, цей процес буде просто е, впусту, і це, в принципі, погано. Так. Чи є можливі якісь інші варіанти проведення голосування, наприклад, як в Америці, в деяких інших країнах поштою, так? Знову ж таки, питання довіри. Чи буде довіряти виборець, який проголосує е, і передасть там Укрпоштою е, свій голос, ну, там система верифікації повинна відбутися, все інше, чи довірить він, щоб цей голос був, е, проходив певний період, ну, мається на увазі, да, повинен дістати, ця пошта прийти, там хтось повинен прочитати, внести в комп'ютер, чи буде довіра? Су-, дуже сумніваюся. Е, Це про пошту, так? Всі інші варіанти, які пропонуються, я вже не кажу про те, що і пошту онлайн, і е, інші способи, вони всі вимагають зміни в Конституції, не тільки в виборчому законі, а в Конституції, так? Тобто це треба голосувати, вносити зміни в Конституцію, це вже само по собі дуже довгий процес. Зробити за кордоном, наприклад, більше дільниць, е, ну, це просто от, реально, це фінансово і дуже, дуже великі кошти, які, звичайно, в нашій країні просто їх нема. Я вже не кажу про, про технічну, так мовити, можливість проведення. В нас там мова йде про мінімум, називаю спеціалісти, два-три мільйони виборців, які зараз знаходяться за кордоном.
Тобто ця тема, вона є, ну, скажімо так, практично не, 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 невирішальною. Тому і знову ж таки влада і говорить про онлайн-голосування. І найголовніше, чи будуть українці довіряти результатам такого голосування? І тут теж величезні сумніви, так? Є певні цифри соціології, що українці все ж таки, в значна, не переважна, але значна частина просто не буде вірити таким, а, такому варіанту голосування і результатам такого голосування. Тому те, що відбулося останній тиждень, те, що відбулося сьогодні з голосуванням Міністерства оборони, це, я думаю, це вже цвях забитий в ідею електронного голосування, так, найближчим часом, найближчі роки. Якщо після цих всіх факапів влада все ж таки знову буде говорити про цю тему, це означає, що вони дійсно, е, ну, скажімо так, для них це єдиний варіант виграти наступні вибори. Тому онлайн-голосування, електронне голосування, по-різному можна називати, це абсолютно Україні не потрібно на цьому етапі розвитку, так? А саме голосування, тобто самі вибори, вони, звичайно, потрібні, але всі ці розмови, які зараз ведуться, знову ж таки, розумієте, я політтехнолог на ринку, і в мене дуже багато контактів з різними представниками різних політичних партій. Дійсно, певна підготовка в кожній партії по-своєму, в кожній структурі політичній по-своєму, але вона ведеться. І знову ж таки, це, я вважаю, ну, ви повинні зрозуміти і владу, і опозицію, і всіх інших так, що, ну, може так статися, що вибори все ж таки в наступному році відбудуться. І до них треба готуватися вже зараз, щоб не пасти задніх. Це, знову ж таки, абсолютно логічно, абсолютно нормально для політичного процесу. Ем, самі розмови про вибори під час війни, так, вони виглядають цинічно, вони виглядають, але що, ну, ми повинні розуміти, що втома українців вже історична, так би мовити, так, тобто двадцять п'ять років після дев'яносто дев'ятого року, другого терміну Леоніда Кучми, Україна жодного разу того ж самого президента не обирала друге. І це, звичайно, певна політична традиція в українців склалась, так? І вони після трьох-чотирьох років керування державою якогось конкретного президента, ми всі ці президенти проходили через це, в них різко падає рівень довіри з боку суспільства. І так само, що б там не відбувалося, так само це відбувається з самим Зеленським. У нього були різні, там, мовити, піки, так, падіння його рейтингу, але зрозуміло, що навіть військові дії, які повинні були б сприяти консолідації суспільства навколо президента, вони все одно, ну, ще раз скажу, чим більше в тебе відповідальності, чим більше ти закриваєш теми, не даєш можливості роз, розподіляти відповідальність, от для чого я агітую постійно за уряд національної єдності, тим більше на тебе падає відповідальність. Тобто ти відповідаєш за все. І за корупцію, і за е, війну, і за економіку, і за все інше. І логічно, що в нас справи усюди, м'яко кажучи, не йдуть не кращим чином. Рейтинг Зеленського, він падає, і е, люди хочуть, люди хочуть відповідей на ті питання, які їх дуже сильно турбують, так? Хочуть змін. Це знову ж таки логічно, бо якщо ми йшли правильним шляхом, у нас все було правильно, все, е, е, все більш-менш задовільняло населення, то не було б цих розмов про вибори, не було б багато чого іншого. Так? Але людям хочеться, і це нормально абсолютно, ми все ж таки країна з певними демократичними традиціями. Тому такий от мій, мій аналіз ситуації, можливостей. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і знову ж таки повторююсь, так, у YouTube є певний алгоритм, який штовхає вперед різні відео, різні канали. Так? І це дуже важливо, це саме спонсорство. Від сімдесяти гривень ви платите щомісяця, ви отримаєте перші відео, які я записую, і я завжди відповідаю спонсорам. Більш того, якщо спонсор задає такі серйозні питання, я навіть роблю відео з, з цих питань. Тому всього найкращого, з наступаючим новим роком. До побачення.